Я Михайло Правсек. Цю пісню я співаю для воїнів. Не тільки для воїнів, для правсек і для Ярош. Щоб ніхто не згорів, щоб ніхто не сказав, я сьогодні такий запорізький козак, в когось є талина і своя сторона, а для мене лише Україна одна, в когось є талина і своя сторона, а для мене лише Україна одна. Мене спис сорів, мене шабля свинка, зі славних похів, кошового сірка. Є талина і своя сторона, а для мене лише Україна одна. У вогні не горів, у воді не тонув, здолав у вогні смерть свою не ону. Є талина і своя сторона, а для мене лише Україна одна.